І так само, ні за що сьогодні мільйони інакодумців знаходяться під загрозою, адже до останньої стадії апогею подій залишився лише один крок. І коли він буде зроблений, це питання найближчого часу. Весь процес від виникнення нацизму, від першого прояву дискримінації євреїв до до першої масової страти у концтаборі зайняв небагато часу. Починаючи з 1993 року антикультовий рух, як одне з відгалужень глобального антикультизму, існує вже близько 30 років. І коли він досягне піку свого прояву, це питання можливо ще п'яти років, можливо, року, а можливо, й одного дня. І я зараз не перебільшую. Все залежить від того, які мости вони вже встигли вибудувати, які закулісні політичні ігри провести, і які тактичні та стратегічні кроки зробити, щоб замкнути цю клітку. Зараз кожен кого антикультисти затаврували сектантом. Це потенційна мішень, як і євреї, яких заганяли натовпами до газових камер, щоб вони задихнулися, або з яких здирали шкіру живцем. Щоб зберегти її еластичність для рукавичок якомусь високопоставленому чиновнику. Думаєте, що у ваш час такого бути не може, ви просто ще не знаєте, що вже зараз творять антикультисти.